Ну що, всім привіт! І сьогодні ми будемо робити огляд на Карпати. Ну що, починаємо? Спочатку зробимо огляд на наш номер. Дивіться, тут у нас отака ванна. Зараз світла нема. Ось, бачите? Отака в нас ванна. Ну, дуже дивно, оце там, де ми купаємось. Да, і ось така в нас кімната. Бачите? Різні килими в нас тут ліжка. А також є телевізор. Та ось наш чемодан з речима. Далі тут у нас такий килимок такий гарний. І зараз будемо вже виходити на вулицю. Ось у нас тут такий коридор далі можна пройти. І треба спускатись по драбині. Ну що, починаємо. Тюп-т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 юп. Все, ми вже на вулиці. Ось дивіться, в нас тут лавка є. Також потім там є. Так, там машина отак є. Тут є навіть папороть в нас росте. А тут пруд там, де є маленькі рибки. Угу. Так, це правда. Да, і тут можна посидіти та попити каву. І в річку подивитися. Вау! Яка ж вона гарнесенька. Дивіться, яка вона гарна. Хтось там купається. Так, це дуже круто. Ще тут багато такого каміння тут ну, насипало, щоб тут ходити. Тому не можна його в річку кидати. Тут отак от можна посидіти, коли дощ. А тут, ну, не знаю, що це таке, якщо чесно, якісь там дивна територія якась. Тут якісь колюче якесь, ну, коротше, засохше там щось дивне дуже. Ну ладно, спускаємось. Тут якісь сосиски можна жарити. Ладно. А тут, дивіться, тут можна їсти та дивитись на річку. Це дуже класно. Ладно, давайте я вам зараз покажу отаку класну гойдалку. Давайте спробуємо <clears throat> подивитись, як вона гойдається. Давайте. Ю! І, до речі, ми зараз в Микуличин.
Ладно, давайте я вам дещо ще покажу. Це канат, на якому можна кататися. Ну що, починаємо? Ей! Прикольно було. Мені сподобалось на канаті кататись. Ну ладно, дивіться. Зараз я вам покажу ось це. Це якась, ну, не знаю, що це таке, що там взагалі коїться. Тут якісь дрова внизу, якісь квіточки гарненькі. Ось воно тут. Тут це входити. Далі я вам покажу. Дивіться, яка гарна ялинка або. Ну, це ялинка. Дивіться, а тут в нас гамак є. Отак гамак, в якому можна полежати. Прикольненько. І все, лежиш собі, нікого не торкаєш. А тут такі штучки, щоб сидіти. Так сів, просів і дивишся. Тут якийсь орел в нас на нас дивиться. А, йдіть звідси, це моя територія. О, ладно, він живий, здається. Треба вже йти. Так, це тут, щоб курити, щоб тут курили, а не там, там де. Тут стіл, щоб теж поїсти. Ось тут різні малюночки і якісь листочечки. Цікаво, цікаво. Тут лавка знову. Тут лавка, щоб поїсти. Дивіться, як прикольно, яка вона гарна. Ну, мені подобається. Так, далі тут у нас така драбиночка. Якісь тут глечики перевернуті, гарнесенькі. Також якась чиясь собака з цього готелю. Коротше. А хлопчик — це його собака. Так от, дивіться. Зараз я вам покажу камінчик. Дивіться, який гарний камінчик. Бачите, мені теж дуже подобається.
Так, дивіться, щось там стояло. Ну ладно. А що це таке за дірка якась? Цікаво, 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 цікаво. Ладно, давайте, може, ще про. Ой, дивіться, який тут гарний. Гарна бабка чи як її там. Гарна яка. <laughs> Вау, яка ж гарна річка. Вау, ну це класно. До речі, там дуже холодна вода. Всім до зустрічі, до нових історій.